Почув, що от в 28-й школі проводиться от така от подібна робота. Якраз такий момент був, що нам якраз виділяли ось це приміщення, собственно. І я запропонував от Віталію, щоб почати таку роботу робити у нас. Ну, а потім на слідуючий день вже приїхала Ірина, волонтер, і запустилася ця вся схема роботи цієї.
Ти особисто, чого ти тут?
Ну, бо не можу поїхати воювати. Нема фізичного здоров'я. То я вирішив, що хоч так, а воювати дуже хочу. І буду стремитися до того, щоб, звісно, стати на оборону своєї країни. Ну, а поки ні, то так. Це треба робити, тому що хлопці воюють, хлопці вмирають за нас. Їх потрібно підтримувати всім можливим, що можемо, тим поможемо, як то кажуть. Тут люди, які серцем боліють за свою країну, насправді. Всі, абсолютно всі люди, які знаходяться тут, вони люблять, вони справжні патріоти своєї країни. Вони готові проводити тут весь свій вільний час. Ви не бачили просто, яка в них радість на очах, коли дзвонить Ірина і каже, що вона там через 20 хвилин підвезе сітки. Це просто, я не знаю, це як малій дитині ото подарувати 5 кіндер-сюрпризів зразу.
Ця робота в тилу, вона не менш корисна і потрібна. І коли приходять до нас хлопці звідти і бачать ту роботу, яку ми робимо для цих людей, у них просто, я вам чесно кажу, я бачу їх очі, вони в захваті. Вони приходять і кажуть, ні, не ми герої, каже, ви герої. І оце розуміння, я думаю, теж цим людям дає сили і бажання допомагати і працювати. Почали спочатку з плетіння сіточок маскувальних, бо то була потреба на той момент, вона і зараз дуже велика. А потім в процесі вони почали допомагати мені у всьому. Розпускали теплі речі для носків. Зв'язали, були люди, які брали ці ті самі. Тут дівчатка в'язали, приносили дуже багато теплих носків, які ми передали нашим хлопцям в зону АТО, буквально, мабуть, більше 2000 штук пар цих носків.
Любі мої прохання, люба допомога, вони бралися з таким завзяттям, що іноді в мене випускалися руки, я втомлююсь, а вони: давай, вези, давай будемо допомагати, що ще? Тобто наскільки завзяття, наскільки трудолюбиві люди, що просто, ну, я просто пишаюся цими людьми.
В данный момент занимаемся нарезкой поролона для набиття подушок, то есть, щоб було чим їх набити. Ну і який є матеріал, з такого і делаем.
Так, а що це за подушки?
Ну, подушки можуть использоваться в разных направлениях. То есть, як кому-то там посидеть, так кому-то и полежать в таком плане.
А мішковину для чого ріжете?
Для производства кікімор. Ну, в даний момент получается як заготовка сырья для кікімор, потому що наша філія ще поки що їх не робить, не виготовляє. В дальнейшем будемо делать. Ну, а зараз поки що чим можемо, тим допомагаємо.
Планую зустрічати наших переможців з квітами, хлібом і сіллю на в'їзді до міста. Ну, це найперше, що планую. А потім, як Бог дасть, що буде, те й буде. По-любому чимось займатися буду.